Божі слова на кожен день. Тільки відкинувши свої старі уявлення, можна здобути нові знання. Проте старі знання не обов'язково дорівнюють старим уявленням. Під уявленнями маються на увазі уявлювані людиною речі, які суперечать реальності. Якщо старе знання було вже застарілим ще за давніх часів і заважало людині ввійти у нову роботу, таке знання також є уявленням. Якщо ж людина здатна правильно підійти до такого знання і може пізнати Бога з кількох різних сторін, поєднуючи старе і нове, тоді старе знання стає у пригоді людині і стає основою, завдяки якій людина входить у новий період. Урок пізнання Бога вимагає від тебе засвоєння багатьох принципів. Як стати на шлях пізнання Бога, які істини ти мусиш зрозуміти, щоб пізнати Бога, і як позбутися своїх уявлень і старих характерів, щоб ти міг скоритися всім порядкам нової Божої роботи. Якщо ти візьмеш ці принципи за основу, щоб увійти в урок пізнання Бога, тоді твої знання дедалі поглиблюватимуться. Якщо ти матимеш чітке уявлення про три етапи роботи, тобто про весь Божий план управління, і якщо ти зможеш уповні співвіднести два попередні етапи Божої роботи з нинішнім етапом і побачити, що це робота виконувана одним Богом, тоді ти матимеш незрівнянно міцну основу. Три етапи роботи було виконано одним Богом. Це найбільше видіння і це єдиний шлях до пізнання Бога. Три етапи роботи могли бути виконані тільки самим Богом, і жодна людина не могла б виконати таку роботу від його імені. Це означає, що тільки сам Бог міг виконати свою власну роботу від самого початку і до сьогодні. Хоча три етапи Божої роботи здійснювалися в різні періоди і в різних місцях, і хоча робота кожного з них відмінна, це все робота, виконана одним Богом.
З-поміж усіх видінь це найбільше видіння, яке повинна знати людина. І якщо людина уповні зрозуміє його, вона зможе залишитися непохитною. Найбільша проблема, що постала сьогодні перед різними релігіями і конфесіями, полягає в тому, що вони не знають роботи Святого Духа і не здатні відрізнити роботу Святого Духа від роботи не Святого Духа. Через це вони не можуть сказати, чи даний етап роботи, подібно до двох попередніх етапів роботи, також виконаний Богом Єговою. Хоча люди слідують за Богом, більшість із них однаково не здатна сказати, чи це правильний шлях. Людину хвилює, чи є цей шлях шляхом, яким веде особисто сам Бог, і чи є втілення Бога фактом. Але більшість людей досі не має жодного уявлення про те, як розрізняти такі речі. Ті, хто слідує за Богом, неспроможні визначити цей шлях, і тому промовлені послання мають лише частковий ефект серед цих людей і не здатні бути повністю ефективними. І тому це згодом позначається на життєвому шляху таких людей. Якщо людина може побачити у трьох етапах роботи, що вони були здійснені самим Богом у різний час, у різних місцях та у різних людях, якщо людина може побачити, що, хоча робота є різною, уся вона виконується одним Богом, і що, оскільки це робота, виконувана одним Богом, вона вочевидь є правильною і безпомилковою, і що, хоча вона суперечить уявленням людини, неможливо заперечувати, що це робота одного Бога. Якщо людина може з упевненістю сказати, що це робота одного Бога, тоді людські уявлення будуть зведені до простих дурниць, не вартих згадування. Оскільки видіння людини неясні, і оскільки людина знає тільки Єгову як Бога, а Ісуса як Господа, і має двояке ставлення до втіленого Бога дня сьогоднішнього, чимало людей залишається відданими роботі Єгови та Ісуса. Обложені уявленнями про роботу сьогоднішнього дня, більшість людей завжди сумнівається і не сприймає сьогоднішню роботу всерйоз.
Людина не має жодних уявлень про два останні етапи роботи, які були невидимі. Це тому, що людина не розуміє реальності двох останніх етапів роботи і особисто не була їхнім свідком. Саме тому, що ці етапи роботи не можна побачити, людина фантазує, як їй заманеться. Незалежно від того, що вона навигадує, не існує фактів на підтвердження цих фантазій, і немає нікого, хто міг би їх виправити. Людина дає своєму темпераменту повну свободу дій, відкидає обачність і дає волю своїй уяві. Немає фактів для перевірки її фантазій, а тому людські фантазії стають фактом, незалежно від того, чи є на те хоч якісь докази. Таким чином, людина вірить у свого власного уявного Бога зі своєї уяви, а не шукає Бога реальності. Якщо одна людина має один вид переконань, то серед 100 людей є 100 видів переконань. Людина має такі переконання, тому що вона не бачила реальності Божої роботи, тому що вона тільки чула про неї своїми вухами і не бачила її на власні очі. Людина чула перекази та історії, але рідко чула вона знання про факти Божої роботи. Так буває, що люди, які були віруючими лише рік, приходять до віри в Бога через свої власні уявлення. Те саме відбувається і з тими, хто вірить у Бога все своє життя. Ті, хто не може побачити фактів, ніколи не зможуть звільнитися від віри, в якій вони мають уявлення про Бога. Людина вірить, що вона звільнила себе від кайданів своїх старих переконань і вступила на нову територію. Хіба людина не знає, що знання тих, хто не може побачити істинне обличчя Бога, це самі лише чутки та уявлення? Людина гадає, що її уявлення правильні і безпомилкові, і вона думає, що ці уявлення походять від Бога. Сьогодні, коли людина є свідком Божої роботи, вона дає волю уявленням, які накопичувалися багато років.
Уявлення та ідеї минулого стали перешкодою для роботи на цьому етапі, і людині стало важко відпустити такі уявлення і спростувати такі ідеї. Уявлення про цю покрокову роботу багатьох із тих, хто до сьогодні слідував за Богом, дедалі погіршувалось. І у цих людей поступово сформувалася завзята ворожість до втіленого Бога. Джерело цієї ненависті полягає в уявленнях та фантазіях людини. Людські уявлення і фантазії стали ворогом роботи дня сьогоднішнього, роботи, яка суперечить уявленням людини. Це сталося саме тому, що факти не дозволяють людині дати волю своїй уяві і, що більше, не можуть бути легко спростовані людиною, а уявлення та фантазії людини не припускають існування фактів, а ще й тому, що людина не замислюється про правильність і достовірність фактів, а просто цілеспрямовано дає повну свободу своїм переконанням та застосовує власну уяву. Можна сказати, що це лише недолік людських уявлень, і не можна сказати, що це вада Божої роботи. Людина може уявляти все, що їй заманеться, але вона не може вільно заперечувати жоден етап Божої роботи або жодну її частину. Факт Божої роботи є непорушним для людини. Ти можеш дати волю своїй уяві і навіть писати прекрасні історії про роботу Єгови та Ісуса, але ти не можеш спростовувати факт кожного етапу роботи Єгови та Ісуса. Це принцип, і це також адміністративна постанова, і ви повинні розуміти важливість цих питань. Людина вважає, що цей етап роботи несумісний із переконаннями людини, і що це не стосується двох попередніх етапів роботи. У своїй уяві людина вважає, що робота двох попередніх етапів, безумовно, не така сама, як робота сьогодення. Але чи замислювався ти колись над тим, що всі принципи Божої роботи однакові, що його робота завжди практична, і що, незалежно від періоду, завжди існуватиме навала людей, які опираються і протистоять факту його роботи?
Усі ті, хто сьогодні чинить опір і виступає проти цього етапу роботи, безсумнівно виступали проти Бога і в минулі часи, адже такі люди завжди будуть ворогами Бога. Люди, які знають факт Божої роботи, побачать три етапи роботи як роботу одного Бога та відмовляться від своїх переконань. Це люди, які знають Бога, і такі люди – це ті, хто воістину слідує за Богом. Коли Боже управління в усій своїй повноті наближатиметься до кінця, Бог розподілить усі речі за їхнім видом. Людина була створена руками Творця, і врешті-решт він повинен повністю повернути людину під свою владу. Це підсумок трьох етапів роботи. Етап роботи останніх днів і два попередні етапи в Ізраїлі та Юдеї – це Божий план управління всім Усесвітом. Ніхто не може заперечувати цього. І це є фактом Божої роботи. Хоча люди не переживали на власному досвіді і не були свідками значної частини цієї роботи, факти залишаються фактами, і це є незаперечним для будь-якої людини. Люди, які вірять у Бога у кожній країні Всесвіту, всі приймуть ці три етапи роботи. І якщо ти знаєш тільки один конкретний етап роботи і не розумієш два інших етапи роботи, не розумієш роботи Бога в минулі часи, то ти не можеш говорити всю правду про Божий план управління в усій повноті. І твоє знання про Бога є однобічним, бо у своїй вірі в Бога ти не знаєш або не розумієш Його, і тому ти непридатний свідчити про Бога. Незалежно від того, чи є твої нинішні знання про ці речі ґрунтовними чи поверховими, зрештою ви повинні мати знання і мусите бути глибоко переконані. І тоді всі люди побачать Божу роботу в усій повноті та скоряться Божій владі. У кінці цієї праці всі релігії стануть єдиною. Всі створіння повернуться під владу Творця. Всі створіння будуть поклонятися єдиному істинному Богу, а всі злі релігії зійдуть на нівець і ніколи не з'являться знову.